Трирічний колективний досвід всіх країн продемонстрував варіабельність випадків ковід дев'ятнадцять. Спеціалісти виділяють наступні порушення здоров'я, які спричинені ковід дев'ятнадцять. Це гостре ковід дев'ятнадцять, ознаки та симптоми тривають до чотирьох тижнів. Затяжний ковід дев'ятнадцять, ознаки та симптоми тривають від чотирьох до дванадцяти тижнів. Постковідний синдром – ознаки та симптоми, які розвиваються під час або після інфекції, пов'язаної з ковід дев'ятнадцять, і тривають більше дванадцяти тижнів і не пояснюються іншими діагнозами. Симптоми після гострого ковід дев'ятнадцять різноманітні. Найбільш поширені включають такі, як задишка, кашель, стиснення у грудях, біль у грудях, серцебиття, втома, підвищення температури тіла, біль різної локалізації, когнітивні порушення, так званий туман мозку, втрата концентрації або проблеми з пам'яттю, запаморочення, головний біль, порушення сну, поколювання та оніміння кінцівок, порушення рухливості, порушення зору, біль у животі, нудота та блювання, пронос, втрата ваги та зниження апетиту, біль у суглобах, біль у м'язах, шум у вухах, біль у горлі, втрата смаку або нюху, закладеність носу, висипання на шкірі, випадіння волос, волосся тощо. Психологічні, психіатричні розлади широкого спектру, які ми детально розглянемо далі, теж є ознаками постковіду. Такі розлади, як задишка, постійний кашель, біль при диханні, серцебиття, коливання частоти серцевого скорочень, біль у грудях у дітей, молодих людей спостерігаються не так часто. А вірогідність розвитку тривалого симптоматичного синдрому ковід дев'ятнадцять або постковідному синдрому не вважається пов'язаною з тяжкістю гострого перебігу ковід дев'ятнадцять, включаючи те, перебували ви в лікарні чи ні. Постковідний синдром проявляється широким спектром психологічних і психічних розладів. Серед них симптоми депресії, тривоги, ознаки посттравматичного стресового розладу. Такі скарги досить поширені. На неможливість концентрувати увагу скаржиться кожен четвертий, хто хворів. На значні проблеми з пам'яттю приблизно кожен п'ятий. Нав'язливий головний біль з'являється у восьми відсотків пацієнтів. У багатьох хворих тривалий час зберігаються проблеми зі сном. Безсоння, надто сторожки уривчастий сон, постійне відчуття, ніби не виспався, на це скаржиться приблизно кожна четверта особа з постковідним синдромом. Коли людина вперше стикається з ковід дев'ятнадцять, рівень тривоги завжди підвищується, Тривога взагалі це наша захисна реакція, що допомагає виживати. І часто важко розділити, чи симптоми у даної особи пов'язані з постковідним синдромом, чи вона має особливості, часті тривожні стани. Ну, наприклад, підвищення тривоги, емоційне переживання, негативні думки можуть бути і в умовно здорової людини. Проте ніколи не ставте собі діагноз самостійно. Якщо ви помітили якусь з ознак, зверніться до свого сімейного лікаря. Факторами ризику розвитку постковідного синдрому є старший вік, жіноча стать, розлади психічного або загального здоров'я, наприклад, астма або зайва вага. І оскільки профілактика спрямована на запобігання виникнення або уповільнення прогресування хвороб, найефективнішим засобом профілактики постковідному синдрому є саме попередження інфікування коронавірусом сарс ков два і розвитку, відповідно, хвороби ковід дев'ятнадцять. Цим заходам ми з вами приділили увагу в темі один. Існує низка чинників, які сприяють розвитку психічних порушень у постковідному періоді. Це тривалі соціальні обмеження, інформаційні стреси, самотність, втрата роботи тощо. Для профілактики розвитку постковідного синдрому радимо дотримуватись наступних рекомендацій, а саме: обмежити джерела стресу, не зловживати переглядом інформаційних телепередач, уникати частих розмов в побуті про ковід дев'ятнадцять, підтримувати звичайний ритм життя, дотримуватись режиму сну, відпочинку та харчування, займатися спортом, не вживати алкоголь і не палити. Існують усталені способи, за допомогою яких люди можуть подолати стрес, пов'язаний зі станом після ковід дев'ятнадцять. У текстовому варіанті лекції ви зможете детальніше ознайомитись з кількома дихальними методиками.